Дипломну роботу на тему "Інтеграція генетичного алгоритму в нейронну мережу навчання з підкріпленням" підготував студент групи КНТ 110 Трінкаль Максим. В сучасному світі швидкого розвитку технологій та збільшення обсягу обробки даних з'являється потреба оптимізації процесів обчислень, зокрема у сфері штучного інтелекту та досліджень штучного життя. Застосування генетичних алгоритмів в поєднанні з нейронними мережами не лише відкриває нові можливості, але й прокладає шлях до глибших досліджень. Метою даної дипломної роботи є розробка та дослідження моделі, що інтегрує генетичний алгоритм нейронні мережі з навчанням з підкріпленням з метою оптимізації процесу навчання. Для досягнення поставленої мети було визначено наступні завдання: розробка програмної архітектури системи, створення генетичного алгоритму з метою оптимізації гіперпараметрів нейронної мережі, реалізація системи навчання з підкріпленням, яка дозволяє нейронній мережі вирішувати задачі, ефективно взаємодіючи з середовищем, оцінка ефективності розробленої системи на зразку задачі, яка вимагає адаптації стратегії поведінки в динамічних умовах, аналіз можливості моделювання процесів еволюції та штучного життя за допомогою розробленої системи. Модель розробленої нейронної мережі складається з декількох основних компонентів та методів, які забезпечують її функціонування. Перш за все, це методи ініціалізації, такі як initNN та initDDPN. Навчання моделі реалізоване через методи Update and Train, що оновлює цільову мережу та проводить навчання з відтворенням пам'яті, Train from Memory Replay, який навчає на випадково вибраний досвід, Train Online, який проводить онлайн навчання після кожної взаємодії з середовищем. Додаткові функції включають методи Action Result Handler для обробки результатів дій, Calculate Reward для розрахунку винагороди та TGDDPN Model для зворотнього поширення помилок. Кастомізація моделі здійснюється через інтерфейс IDDPN with GA Critic, IDDPN with GA Custom Reward Calculator та IDDPN with GA Custom Remind Experience Definer. Для оптимізації навчання використовуються такі алгоритми, як RSI метод для вибору схожих досвідів, TD-Learning метод для навчання з часовою різницею, а також методи класів Activation, Normalizer і Regularization для активаційних функцій, нормалізації та регуляризації відповідно. Генетичний алгоритм може контролювати гіперпараметри жадібної стратегії, змінюючи баланс дослідження і його використання динамічно і максимально ефективно. За рахунок підбору гіперпараметрів агент навчається швидше, бо агенти, які не встигають за іншими, не проходять функцію відбору. Якщо в момент навчання задача змінюється, то така модель швидше реагує на це і змінює ціль. Кожен агент трохи відрізняється один від одного, не тільки на рівні гіперпараметрів, а й на рівні досвіду, який вони використовують для оцінки. Тому деякі індивіди можуть мати досвід, який ближче до нової задачі, і такі індивіди будуть формувати нову популяцію агентів з новим вектором навчання. Генетичний алгоритм підтримує паралельне обчислення, на відміну від звичайних нейромереж, де всі шари потребують покрокового перерахунку, тому працює трохи швидше. Для ефективної роботи алгоритму потрібна велика кількість агентів, кожен з яких є окремою нейронною мережею з підкріпленням, яка навчається паралельно з іншими. Тому DDPN with GA вимагає значних обчислювальних ресурсів та оперативної пам'яті, що робить її не найкращим вибором для невеликих задач та нескладних.
Задача для тестування – це симулятор еволюції у світі зі складним і взаємопов'язаним середовищем, де клітини взаємодіють одна з одною. Кожен агент змінює середовище, крім того, деякі явища цього світу теж його змінюють. Це вимагає від агенту швидку адаптацію. Агенти повинні навчитися виживати, добувати енергію і потім витрачати її на створення своїх нащадків. На цьому слайді представлено основні компоненти системи підтримки та обробки даних, які разом забезпечують функціонування симуляції. Розглянемо основні компоненти. Simulation Handler ініціює процеси та керує взаємодіями. World Model представляє весь світ симуляції, агрегує різні області світу та керує глобальним станом, таким як день і ніч. Meteor Model включає в себе управління метеоритними подіями. Cell Model – основна одиниця життя в симуляції, яка здатна виконувати різноманітні дії, а Cell Action Handler обробляє ці дії та взаємодію агентів. Обробка даних включає Cell Normalizer, який коригує дані клітин для оптимальної обробки та аналізу. На цьому слайді представлено взаємодію об'єктів симуляції між собою. Зміна часу доби у світі симуляції значно впливає на поведінку стратегії виживання клітин, особливо на процес фотосинтезу. Час доби в симуляції змінюється між днем і ніччю, що безпосередньо впливає на можливість клітин проводити фотосинтез. Фотосинтез є критично важливою дією для клітин для здобування енергії. Протягом дня вони можуть використовувати сонячне світло для виробництва енергії, що є основним джерелом живлення для багатьох клітин. Але у фотосинтезу є певні правила. Чим більше клітин у світі, тим менше можна отримати енергії за фотосинтез, і більше енергії клітини втрачають як штраф за спробу фотосинтезувати вночі. Друге правило: якщо біля клітини дві чотири клітини, то вона може отримати максимальну кількість енергії з фотосинтезу, а чим більша різниця від цих чисел, тим відповідно менше енергії вона може згенерувати. Кожна клітина має 30 можливих дій та певну кількість енергії, а в перспективі унікальні стратегії виживання, які адаптовані до умов середовища, що динамічно змінюються. На слайді наведено основні групи дій. Переміщення. Клітини можуть переміщатися в різних напрямках: вгору, вниз, ліворуч, праворуч, а також по діагоналі. Стрибки дозволяють клітині проскакувати через одну або кілька клітин. Фотосинтез. Його функції ми розглянули на минулому слайді. Поглинання. Ця дія дозволяє клітинам поглинати залишки інших клітин для отримання енергії, а також виліковувати отруєні області. Відтворення. Клітини можуть розмножитись двома способами: через клонування або через розмноження з іншими клітинами. Видобуток. Клітини здатні видобувати ресурси з метеоритних блоків. Полювання. Клітини можуть атакувати та поглинати інші клітини для отримання їх ресурсів. Захист. Клітини можуть ховатися. Якщо клітина скована, то полювання на неї неможливе. Сон. Якщо клітина спить, то вона витрачає менше енергії, ніж якщо б вона брала будь-яку іншу дію. Клітини повинні уникати або обережно переміщатися крізь ці області, що вимагає від них розвитку стратегії виявлення та уникання небезпек. Такі області формуються, коли клітина помирає весь все, що має енергію. Ця енергія потрапляє до землі, і якщо її накопичується досить багато, то ця область стає отруєною. Отруєну область можна вилікувати, якщо клітина вибере поглинання енергії.
Метеорити у світі симуляції є унікальним елементом навколишнього середовища, який вносить випадковість в екосистему. Вони надають ресурси для клітин і можуть змінювати ландшафт світу симуляції, створюючи нові перешкоди. Деякі метеорити навіть викликають ніч на декілька ходів. Генерація метеоритів відбувається випадковим чином. Параметри створення, зокрема розмір та розподіл метеоритних блоків, визначаються на основі визначених ймовірностей. Тестування проходило за допомогою бази MS SQL та розробленої мною програми для створення і візуалізації графіків. Y відповідає за оцінку помилок. Оскільки я не знаю, яка стратегія буде вигідна у поточному стані через його динамічність, я визначив деякі очевидні помилкові дії. Наприклад, спроба походити на зайняту клітину, спроба фотосинтезувати вночі, промах при полюванні або видобуванні та інші. X – це доба, тобто 16 ходів, де 8 з них ніч, 8 день. За хід я отримував відсоток помилкових дій від 0 до 100 і потім складав їх, тобто діапазон помилок знаходився в межах від 0 до 1600. На першому представленому графіку відображено процес навчання з використанням генетичного алгоритму. Генетичний алгоритм знаходить оптимальне, не найкраще рішення, тому рівень помилок залишається досить високим. На другому графіку ми бачимо процес навчання з допомогою нейроеволюції. Подібно до генетичних алгоритмів, нейроеволюція знаходить скоріш оптимальне рішення, ніж найкраще. Третього графіка, де використовується звичайна DDPM модель, видно, що статичні гіперпараметри можуть не дозволяти адекватною мірою досліджувати середовище, особливо якщо воно зміниться чи має велику кількість станів. Мережа може стати перенавченою на певних вибірках або сценаріях, втрачаючи свою здатність унікальної до нових даних. У четвертому графіку, де використовується розроблена DDPM модель, спостерігається значне коливання на ранніх стадіях навчання, яке згодом стабілізується. Це може означати, що розроблена модель ефективно шукає оптимальні стратегії, де генетичний алгоритм допомагає зв'язати вибір дій у середовищі з навчання з підкріпленням. Генетичний алгоритм допомагає виявити найбільш ефективні гіперпараметри для DDPM, сприяючи швидшій та стабільнішій конвергенції. На наступному графіку, який відображає триваліший часовий період, ми бачимо зниження помилок з часом, але з меншою волатильністю, порівняно з скороченим часовим відрізком. Це вказує на те, що розроблена модель може бути більш стабільною та ефективною на довгій дистанції, хоча певні періоди коливань все ще присутні, що може свідчити про постійне дослідження та адаптацію до можливих змін у середовищі. Інтеграція нейронних мереж з підкріпленою генетичним алгоритмом показує здатність до ефективного навчання та адаптації. Модель демонструє здатність до підтримки стабільної продуктивності на довгій дистанції, що може бути корисним для складання задач для середовища, що змінюється. Загалом результати вказують на те, що динамічна адаптація параметрів, продовження експлорації навіть після досягнення стабілізації є ключовим для покращення ефективності навчання алгоритмів машинного навчання, особливо в динамічних умовах. Модель, яка поєднує генетичний алгоритм з навчанням з підкріпленням, може бути застосована в різних областях, де потрібно знайти оптимальні стратегії дій або оптимальні гіперпараметри моделі. Така модель може бути корисною у таких сферах, як робототехніка, фінансовий аналіз та медичне діагностування. Ефективність розробленої системи була оцінена на задачі, що вимагає високої адаптивності, продемонструвала, як генетичний алгоритм допомагає виявити більш ефективні гіперпараметри та стратегії рішень для DDPM моделі, сприяючи швидшій та стабільнішій конвергенції. Тож розроблену модель можна вважати успішною. Дякую за увагу.